Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нас. В нашій студії сьогодні найближчий час будемо про економіку, про гроші спілкуватися, про те, як нам жити далі. Про все це сьогодні з економістом Едуардом Каражиєю і поспілкуємося. Вітаю вас.
Добре.
Закінчилася дія економічного безвізу, яка була з початку війни з Європою. Ну, казали, що більш-менш вона нас врятувала. Казали, що ми навіть на третє місце в Європі вийшли за кількістю агропромислової продукції, яку ми продавали. Ну, було більш-менш нормально. Зараз воно закінчилося, перехідний, неперехідний період. Давайте про все це і поговоримо. Ну і, звісно, хочеться зрозуміти, як воно вплинуло на нас, цей безвіз, і як вплине те, що його вже немає. Чи відчуємо ми з вами, пересічні громадяни, все це. Тож, а чи дійсно економічний безвіз з початку війни, який був, це врятувало нас якимось чином?
Так, це дійсно так воно і було, тому що я вам просто кажу, на той час, коли починалася агресія, Україна мала сорок відсотків свого експорту в Європейському Союзі, зараз майже шістдесят відсотків.
Угу.
Це дуже значний показник, що майже ну, наполовину, да, на двадцять відсотків в, в абсолютному значенні, і шістдесят після проти сорока – це половина, зрос експорт продукції з країни Європейського Союзу.
Да. Угу.
І це дуже була велика така значима подія, то що країни Європейського Союзу прийняли рішення допомогти Україні.
Угу.
В чому це була подія? То, що Україна має до п'ятого червня, поки що має, право завозити в Україну той продукт, який вона заважає, який має споживача на країнах Європейського Союзу, без яких-либо таможенних платежів.
Угу.
Тобто це правило як для кожної країни, яка є членом Європейського Союзу. Україна не має такого статусу, але таку пільгу має поки що до п'ятого червня.
Угу. п'ятого червня закінчується цей період, і ми починаємо сплачувати податки за кожен товар, який ми завозимо з Європи.
Закінчується цей період. Ну, дивіться, буде, дійсно будуть ті правила, які існували до того, як Україна отримала цей статус, як пільговика по, на, на таможні, на митні збори, пошліни.
Угу.
А це означає, що ми будемо мати квоти, ті ж самі, які були до того, як.
Угу.
Це квоти, вони обмежені, тобто Там достатньо такий великий перелік продукції, який Україна також може ввозити безпошлинно, але він обмежений, не скільки ми захочемо.
Так. Угу.
А все інше буде облагатися той пошлиною, як і для кожної країни, яка торгує з країнами Європейського Союзу.
Угу.
Тобто ми стали трошки рівніше і ближче до всіх інших країн, які мають торгове відношення до Європейського Союзу.
Але стали ще, ну, ближче до цих країн, але а, оце от ем, до Європи шлях, мені здається, він став ще довшим для нас, бо зараз ми відчували себе, ну, практично європейською країною, навіть без того, що ми європейці, навіть без всіх цих законів, без прийняття нас до Європейського Союзу. Але це дало нам можливість заробляти більш-менш нормальні гроші, при тому, що дійсно йде війна і зараз, ну, дуже всім було складно. Люди якось могли заробляти на цьому, і держава могла на цьому заробляти. Зараз ми повертаємося і е, чи повернемося ми, з вашої точки зору, до тих же сорока відсотків, які були? От зараз шістдесят було до п'ятого червня, чи ще нижче ми впадемо?
Ну, ви знаєте, той случай, який, коли я з вами не погоджуюсь, мабуть, кажу навіть навпаки.
Угу. Так.
Тому що трапилось, мабуть, це нас приблизить до членства в Європейському Союзу.
Угу. Яким чином?
Яким чином? Тому що, ну, в країнах Європейського Союзу сформувалася якась коаліція антиукраїнська, яка вважає, що український фермер вбиває аграріїв європейських країн.
Угу. Так. Ну, це поляки, да, частіше всього кажуть, да.
Поляків, поляки в першу чергу, там Орбан, маріонетка Путера, да інші там деякі партії, які продані або куплені.
Да. Да. Угу.
Вот. І коли б вдруг настане час, коли буду голосувати за те, щоб Україна стала європейською країною, європейсь-, членом Європейського Союзу, от якраз би ті голоса були б проти.
Угу. Угу.
А ми знаємо, що рішення повинно прийматися одноголосно, і це було б дуже для нас боляче.
Так. Угу.
А так як зараз цього препону нема, і, і не можу нас упрекати Україну, що український фермер і вся Європа отримують, как би, Україна содержанка, да, Європейського Союзу, і в них цей козир із рук просто випадає.
Угу. Ага, тобто нема цього козиря.
Так, так. А що втрачає країна, Україна від цього, цієї події?
Угу. Да. Так.
Ну, теж казав би, майже нічого.
Угу. Чому?
Чому? Тому що все це, що пов'язано з куплею і продажу, здійснює не держава Україна, а приватне підприємства, холдинги, фермери, інші, зернотрейдери, хто, хто, хто завгодно.
Угу. Так.
Будь ласка, це не заборонено.
Агропромисловий комплекс практично, да.
Так, так, хто, хто, хто завгодно.
Угу.
Можу просто купі-продай, це таке. От. І вони купують український товар, вони його фасують, вони його перевозять, вони його там продають, і гроші отримують не держава Україна, а то підприємство, яке це здійснило.
А податки?
А податки вони можуть сплачувати деякі, а можуть не сплачувати, як душа захоче.
Угу. Ага.
Так, і тому казати, що ми дуже багато щось втратили як держава Україна, це дуже громко сказано.
Я інше вам доведу, така математика дуже проста, тому що є різні оцінки, чим кажу, що люди, які як можна <laughs> далі від економіці, в них втрати, розмір втрат все більше.
Так.
І такий депутат Гетманцев, він назвав суму три з половиною мільярда.
Угу.
Я не знаю, як він рахував, але ми так, математика – це не економіка, але трошки так порахуємо. Да? Тобто той товар, який зараз буде заходити в Україну після п'ятого червня, є розмір пошлини в країнах Європейського Союзу шість цілих три відсотки.
Так.
На сьогоднішній день, на двадцять четвертий рік, експорт українських товарів склав двадцять чотири з половиною мільярда.
Угу.
Так що ми це переможемо суму на шість цілих три відсотка додаткові, да, витрати українських виробників, це навіть не дев'ятсот мільйонів.
Угу. Угу.
Навіть не дев'ятсот. А якщо вичтемо той, той, ту кількість товару, яка буде заходити в країни Європейського Союзу по квоті, це буде ще значно менше.
Угу. Угу.
Крім того, ті правила, які ми зараз вступаємо, ну, з п'ятого червня, Україна майже сім дванадцятих свого обсягу річного завозити і продавати по тим пільговим цінам, які, тобто безпошлино.
Так.
Тобто розмір буде значно менший, ніж ті дев'ятсот мільйонів, навіть так по максимуму, якщо можна було б рахувати.
Угу.
От. Крім того, крім того, нам ніхто не забороняє возити товар в інші країни. Ми можемо вполне, не ми, ну, ті, хто має, да, хто зацікавлений, кому це цікаво, можуть знаходити інші ринки.
Займаються цим бізнесом, да. Угу.
Тим паче, що Європа нас попереджала дуже чесно, що так буде.
Угу. Що так буде, да.
Останнє попередження було рік тому.
Угу.
І, і кожен раз нам це буде, це буде, це буде. Тобто український бізнес повинен був щось приймати, якісь рішення, готуватися до цього.
Ну, звісно, пільги закінчуються, да. Так.
Крім того, що це, ця дія, вона мала продовжилась, було спочатку там двадцять другий рік, потім двадцять, тобто кожен рік, да, кожен рік для нас продовжили дію ці, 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 цих правил.
Ну, нас попереджали, що це буде тимчасово. Да. Угу.
От. І крім того, так що я не можу казати, що дуже ми так втратимо щось, ну, звісно, потрібно працювати.
Втратимо щось. Угу.
Якщо лежачи на дивані або в іншому теплому місці чекати, що гроші будуть те ж саме, або їх буде більше, це дуже неправильно.
Ну, звісно. Угу. Ну, завжди треба працювати, але ж все ж таки, ось е, відчує пересічний громадянин від того, що зараз не буде цього безвізу, щось.
Так.
Чи побачив він, наприклад, на якісь товари, які завозили свого часу, за ці роки завозили з дві тисячі двадцять другого, і вони були на наших поличках, чи побачив він е, підняття ціни?
Ну, возможно, декілька сценаріїв. По-перше, ціни в Україні можуть стати нижче.
Так.
Тому вдруг, вдруг той обсяг продукції, який вийшов в країни Європейського Союзу, не знайде свого покупця, залишиться в Україні.
Завдяки чому? Угу.
Значить, цього товару в Україні буде більше, ринок буде більш насичений, і по всім законам ринку ціна повинна знизитися.
Знижиться ціна.
Це такий сценарій можливий.
Так. Так.
Другий сценарій можливий інакше, що ті, хто заробляє на експортних операціях з країн Європейського Союзу, не захочуть втрачати свої гроші, у ті шість цілих три десятих відсотка, і ці витрати покладуть на українського, скажімо так, виробника, фермера, на українського роботника, тобто за, за рахунок їх заробітної плати, інших, то щоб тут з українця все вижити, а там уже отримати ті гроші, ті ж самі, які були.
Угу. Так. Угу. Угу.
Такий сценарій теж можливий.
Угу.
От, ну, крім того, я хочу казати, що країни Європейського Союзу прийняли рішення комісія, да, що ці відміна тих пільг касається в першу чергу агровиробництва, а така продукція, як метал, сталь, вже прийнято рішення, що пільги продовжуються.
Угу. Ага. Все ж таки, частково пільги залишаються.
Так. Да, да, да. Тобто та, та група товарів, яка не має конкурентів, яка не має якихось там супротив на території Європейського Союзу, вони підтримують Україну, це їм вигідно, і на металопродукцію пільги залишаються ті, які ж саме були.
Угу. Угу. Угу.
Опять ті три з половиною мільярди, яких казав Гетманцев, вони явно не працюють, явно не, не та сума.
Ну, це така пугалка від нього, скоріш за все.
Так, да. Ну, так теж можна, знаєте, щоб казати, що Міністерство економіки не так працює, або ніхто якісь перемовини ведуться не так, як потрібно.
Угу. Ну, да, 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 да.
Це, можливо, такі популістське висказання, яке не має ніякого відношення до тих дій, які на самом дійсно мають місце бути.
Угу. Ну, тобто, мені здається, що далі це вже задача більше і економістів, і політиків домовлятися. Бо ми бачимо ситуацію, яка виникла з Польщею, ось на кордоні, всі наші війни, там і люди загинули, і з нашої сторони були люди, які просто вмирали від того, що сиділи за кермом своєї автівки, їх не запускали а, через кордон. І продукція, вона знищувалася, бо поляки її вибрасували, і просто вона знищувалася, тому що стояла просто в автівках. Ми бачили цю ситуацію. Дуже сподіваємося, що все ж таки такого не буде, але ми бачимо, як поляки настроєні. Ну, вони налаштовані не дуже в нашу, в наш бік, в бік нашої а, агропромислової продукції. Чому вони так а, ставляться до нас? Це дійсно війна економічна? Ми у цьому винні? Чи це поляки винні? У чому причина цієї війни?
Як би, знаєте, не звучало странно, але дійсно, що поляки – це той маховик, хто це все затіяв і той, хто не, не, не йде на які поступки.
Угу. Угу.
Тому що комісія європейських країн і все підтримують Україну, і всі іщуть якісь такі путі, щоб, ну, був якийсь компроміс, щоб Україна не втрачала то, що мала ті пільги або яку там економічну преференцію.
Так. Угу.
І тільки, крім того, українська делегація, наскільки мені відомо, веде перемовини, щоб був якийсь термін е, такий, перехідний період, і щоб до, так, так, щоб до кінця, та щоб до кінця двадцять п'ятого року залишити ті правила, які існують до п'ятого червня, а потім щось якимись там перемовинами іскати, да, поступово шукати якісь варіанти, щоб Україна не втрачала.
Перехідний. Да, да. Щоб не відразу ці пільги відмінили. Да. Ну так. Поступово, поступово відсотки, да. Ну, звісно.
І поляки одна країна, хто кричить, що ні.
Угу.
І коли там було голосування, ну, ніхто ні, Україну не підтримав офіційно, там тільки вісім країн, скажімо так, були ні за, ні проти.
Угу.
Країни Прибалти, Німеччина, Швеція, так, так от, Прибалтики. І, ну, я кажу, що це не є така трагедія, мабуть, навіть те, що починав, що ми вибили козир так, з тих, хто явний противник того, щоб Україна була серед країни в Європейському Союзі.
В Європейському Союзі. Угу.
І от, і, ну, тут залишиться, думаю, не так багато часу, що Україна доведе, що вона достійний, достійна того, щоб бути в цій організації. Крім того, я кажу, що, скажу, що на, на наступний рік є дуже великі такі, скажімо, ну, моменти, котрими Україна повинна скористатися.
Скористатися? Угу.
Наприклад, наша країна-агресор, яка, да, наш восточний сусід, да, сусід дуже має погані прогнози на врожай, а вони з нами теж воюють не тільки на полях війни, але й на агросекторі, на, на ринках інших.
Да. Сусід, да, да. Так. Так.
І в них дуже дефіцит насіння, то, що в своїх нема, Європа їм не дає, і в них дуже погано. Крім того, які там бабочки, лічинки теж нема від нормальних країн тих хімічних гербіцидів різних, різних, щоб боротися з цими, з цими лічинками.
Угу.
От, і в них дуже поганий прогноз на врожай.
Угу.
І ми дуже можемо зайняти їх позицію. Ми ж завжди боролися за ринок Єгипту.
Ну так.
Зараз ринок Індії дуже такий, індуси, ну, починають більше отримувати заробітної платні, більше їсти. І, і, це, і та взагалі криза, яка продовольча є в світі на даний час, вона, ну, скажімо так, не йде на спад.
Ну так, звісно.
І Україна має дуже цим скористатися в, в, так, в, в, ну, в лучшому, да, смислі цього слова, щоб більше продати свої продукції і більше захватити ринки світу, які сьогодні є вільні, або просто <clears throat> ну, перебити ініціативу, поки це можливо.
Угу. Ну, було б непогано, щоб ще й війна закінчилася, бо ми розуміємо, що є величезна кількість територій, які не можемо не ані обробляти, ані просто працювати на цій території, бо вона там або замінована, або не наша, або під постійними обстрілами.
Так, так.
І ця територія могла б якраз принести можливість заробляти на агропромисловій продукції.
Так, в тому числі, крім того, кажу, навіть от ще одна подія, то, що країни Європейського Союзу, так, дали Україні десь шістнадцять мільярдів допомоги.
Угу.
А тут ми максимум втрачаємо, деякі кажуть, три мільярди. Це буде значно менше.
Да. Угу.
Тобто це абсолютно неравнозначні цифри, так що те, що це, що воно трапилось, да, пільги були краще, але, знаєте, ми коли мали ці пільги, це як в тепличних умовах.
Угу.
Тобто не треба... Що, не думати, да, не думати, що буде завтра, все добре, гроші стали більше, ми нічого для цього не зробили.
Не треба до цього звикати. Да. Угу.
А так трошки, ну, потрібно набрати спортивну форму.
Це така холодна а, ванна трошечки, холодний душ на обличчя, що все буде добре все одно.
Холодний душ. Да, да, так, так.
Ми повинні впоратися з будь-якими умовами.
Так.
Ми впоралися з війною, ми продовжуємо впоратися з цими а, моментами, які приносить нам війна. Пане Едуарде, скажіть, будь ласка, ну а взагалі, от зараз через війну ми втратили величезну кількість а, промисловості. Металургія не така, як вона була, в нас немає тих заводів, які працювали, підприємства дуже часто зруйновані, величезний обсяг підприємств зруйнований. Але агропромисловий комплекс все ж таки тримається, він працює. Не так працюють порти, їх теж нема. Одещина, Велика Одеса працює і все. А чи можна розраховувати, що після того, як закінчиться війна, ми станемо більш агропромисловою країною? Що ми можемо це швидше розвивати, ніж все інше? Бо відновити металургійний комплекс, ну я не знаю, скільки це років потрібно, скільки грошей потрібно на це, і скільки потрібно законів і так далі. І це, ну, повинні і бізнесмени бажати це зробити. Так швидко ми не зможемо це зробити. З агропромисловим, мені здається, земля є, розмінували, працюйте. Чи можемо ми розраховувати, що Україна стане агропромисловим таким, знаєте, важелем, і ми зможемо годувати весь світ?
Ну, по-перше, ми, дай, дай Бог, щоб ми стали агроважливим, агропромисловим, да?
Угу.
Но я б казав би, що не потрібно, щоб ми стали аграрною країною. Я об'ясню чому.
Так.
Статус аграрної країни має та країна, у котрої В В П більш п'ятдесят відсотків агропродукція.
Угу.
А агропродукція, вам каже кожен економіст, що вона не дуже рентабельна по відношенню до промислового виробництва.
Угу.
І тому нехай в аграрному секторі все буде краще в рази, ніж є зараз. Я приклад приведу, що агрокраїна номер один в світі, да, яка більш всього агропродукцією торгує, це Сполучені Штати Америки.
Угу.
І це не, не слаба країна.
Ну так, звісно.
На другому місці Нідерланди, які мають значно меншу територію і населення, ніж Україна.
Так.
І по експорту агропродукції вони на другому місці.
Угу.
І це дуже велика економічна потенційна держава.
Угу.
От, тому я вважаю, що коли тільки буде можливості, що промисловий комплекс буде працювати, буде працювати воєнно-промисловий комплекс. Так, є дуже цікаві цифри, що до початку війни В П К давав виробництво один мільярд доларів на рік, зараз він дає тридцять п'ять.
Да. Ого!
Тобто, да, не, не дивлячись, не дивлячись на те, що йде війна, все, як ви кажете, розрушено, людей нема, нічого нема, а в тридцять п'ять разів тільки воєнно-промисловий комплекс.
Фантастичний зріст. Да.
І я думаю, що на першому місці він залишиться деякий час, будівництво буде дуже потужно мати місто, а щоб було будівництво, потрібно виробництво будівельних матеріалів.
Потужно буде, да, да.
Так що я думаю, як би ми з повагою не відносилися до агропромислового комплексу, нехай він процвітає, розквітає, але я б ніби не хотіли, щоб він був отрасль, отрасль, да, отрасль номер один.
Все ж таки акцент треба ставити на інше. Угу. Ну, дійсно, хай він працює, хай він дає можливість заробляти гроші, які будуть допомагати відновлювати все інше.
Так, так. Ну, тим паче, це на, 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 на сьогоднішній день це експортна отрасль, галузь, да, номер один, яка дає більше всього валюти в країну.
Угу. Ну так, ну так.
Нехай не, не тільки держава отримує ці гроші, <laughs> кажу так, але не важно.
Хотілося б, щоб і ми від цього стола щось мали.
Да, на, на це вже, це вже второстепенно. Якщо валюта заходить в країну, це українські банки їх тримають, вона продається, це дуже важливо для підтримки золотовалютного резерву, для просто стойкості гривни, да, як, щоб вона менше девальвувала, коли це не потрібно.
Да. Угу. Угу. Ну, звісно, головне, в першу чергу, щоб закінчилася війна, а там будемо розбиратися.
Так, так.
Зараз з'явилася інформація про те, що нібито Росія розраховує вже по-іншому і думає про те, що все ж таки дати гроші, можливість на відновлення України розраховувати тими грошами, які зараз заарештовані. Бо вони спочатку казали: ні-ні-ні, повертайте нам всі ці гроші. Все ж таки дуже сподіваємося, що у нас буде шанс. Буде шанс поступово відновити. Так. Розуміємо, що все і відразу відновити не буде можливості. Це фантастика, це неможливо. На це піде величезна кількість років на відновлення всього. Але головне, щоб і зверху голова була нормальною, щоб вона давала можливість працювати, щоб підприємці знали, що зверху влада є, яка не заважає, а допомагає. Що європейці є, які не заважають, поляки в тому числі, а допомагають. Бо відновити самі ми не зможемо. Треба, щоб весь світ нам допомагав.
Ну, я вам кажу, десь, я кажу, економісти не потрібно різко, краще, коли все поступово.
Да.
Тому що якщо ми за один рік все побудуємо, да, ні, що будуть потім заводи працювати, якщо вони, ми за рік виконаємо <laughs> плани на десятиріччя, нехай вони працюють як можна довше, щоб люди мали робоче місце.
Захлинемося. Да.
А поляки, ну, кажуть, ми все бачимо, і коли потрібно буде якісь інвестиції або якісь конкурси, і хтось буде в них переможцем, ну, ми, ми нагадаємо і Орбану, і іншим, іншим країнам, як вони себе поводили до відношення до України, як, ну, ми запам'ятаємо.
І всім іншим. Ми запам'ятаємо.
<laughs> Ми запам'ятаємо, так.
Звісно, пам'ять в нас дуже добра. Дякую, пане Едуарде. Позитивна новина. Дуже сподіваюся, що все ж таки ми так і побачимо, що оцей економічний безвіз закінчиться так з п'ятого червня, але буде якийсь термін, коли ми зможемо працювати далі, ну хоча б до кінця війни, хоча б до кінця цього терміну, коли ми зможемо вже більш-менш відновлюватися і працювати далі.
Так.
Едуард Каражия, економіст, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане.
Добрий
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся, за те, що з Першим міським залишаєтеся, до речі, з нами. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і знаєте, що все сто відсотків буде Україна.